Ідея повністю Тимофія. Я взагалі більше, ну, допомагала, тільки допомагала, він, ну, із такими якимись деталями. Ось, а він все-все робив сам, все. <laughs> І потім, а давайте ще одну футболку для тата намалюємо. Ну, давайте. І ми разом малювали. А давайте третю ще <laughs> намалюємо. Трохи там змінювали розмір і так далі. Ось, ну, така ідея. Для мене, як для викладача, е, найбільша така радість – це коли це є успіхи учнів. І якщо вже там Тимофій от розповів, що вони хочуть там продакшн, малювати футболки і допомагати, це дуже круто. Тобто я бачу, що хлопець, якому дванадцять років зараз, він вже розуміє <laughs> якусь комерційну складову, він вже бачить, як можна свій талант е, вже монетизувати, і це дуже круто, це для нашої економіки, взагалі, там, майбутнє України в таких от хлопцях і дівчатах, я вважаю.
Я хотів е, донести, що це е, наш воїн З С У на Херсонщині, і ми свинособак закидали кавунами. Херсон – це дуже таке гарне місто, там є річки, та в Херсонській області дуже багато арбузів, так що нам на кожного орка хватить по арбузу. На блокпостах стояли дуже молоді е, парні, які зовсім не розуміли, що таке війна, що, як це робити. Так що я уверен, уві, уверен, то, що наші герої З С У дуже легко і дуже сильно їх е, випруть з Херсонської області.
Они должны победить, потому что орки слабые и они трусы. М, Они поступают неправильно, а З С У э, защищают, и они намного сильнее и мужественнее, поэтому мы победим.